Доброго часу, дорогенькі мої! Вітаю вас на каналі Wisdom_Taro. В сьогоднішньому відео ми подивимося, що очікує Львів та Львівську область з 19 по 25 вересня. Отже, давайте подивимось. Львів. Прильоти. Не подобаються мені ці прильоти, Львів. Так, по Львову. Ну, щось таке. До речі, по Львову. Мені дуже не подобається щось взагалі по Львівщині. От розкладала. Якісь у вас там якісь ви гроші ділите. Що ви там ділите? Львів, Вінниця, щось ділять, Тернопіль, от Хмельницький, от щось ділять, ділять, ділять. Що ви ділите? Да. Так, якісь два чоловіки, які при владі в області, жінка ще є, ділять, ділять баблішка, баблішка ділять. Нехороші люди. Так, летітиме, летітиме. І десь можливі якась ситуація така противна буде у вас, Верховна Жриця. Дуже несприятлива, таке якісь скандали, знаєте, скандали, розслідування, це з цієї опери. Мені не подобається ця карта вогонь. Вогню, бачите? Мені вона дуже не подобається. Десь як будуть, як ДРГшки десь щось будуть підпалювати. Щось така карта, ну, не дуже. Так, по Львівській області, ой, по Львову, так? Що можу сказати? Що десь буде відбиватися, десь будуть вночі намагатися слідкувати, а десь будуть передавати позиції. Далі, через Львів знову там піде так, як і було, бо там було на тому тижні трошечки Ну, не так відбувалися постачання там якісь, то в цей тиждень буде все добре. Все стане на круги своя. Так, далі. Знаєте, як боротьба за владу. Ієрофант. Ієрофант і Верховна Жриця. Хто у вас там бореться за ту владу? Господи, кому вона треба? В даний час, мені здається, але дуже важко. Так, дивіться, десятка жезлів. Десь щось буде, жезли і мечі, вони зазвичай відповідають на таку дуже ускладненість ситуації. Тобто десь ДРГ буде працювати, але ну, карта сили ж, як завжди, сонечка. Вона посилить. Зараз подивимося, чи будуть прильоти. О, знову якісь скандали, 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 і знову скандали. Так, я ж три. Так. Да, за місце боретесь, за стільчик. От як тут випало. За трон. За трон скандали. Десь в області якісь ці будуть такі дурнуваті такі питання за крісло, за гроші, це так низько, фу, аж противно. Наші хлопці там борються, а ви. Знаєте, от найбільше я не люблю щурів серед своїх. Оце найгірше. Це от той тип людей, яких найбільше хочеться дати люлей. От чесно, так піти і натовкти морду. Я розумію, що ці там, ну, кончені, Бог з ними. Це вже пройдений етап. Ну ви ж живете тут і оце таке творите. За ті гроші вдавляться ними, розумієте? От просто вдавляться тими грошима. Нема слів. Просто. От інколи буває так аж противно, що ти, ну, взагалі. Так. Воїни перед...
Щось у Львові буде святкування якесь, як щось таке буде важливе відбуватися, якась подія буде у Львові відбуватися наступного тижня. Ну, так, більш-менш. Львівська область. Давайте подивлюсь на. Так, що очікує Львівську область? Додаткові кошти очікують. Рух. Рух, який був ускладнений, він поновиться. Я думаю, що це спричинено. Так, це спричинено технікою, постачанням і так далі. Ну, все це ми розуміємо. Так, це постачання буде не від однієї, знаєте, не як від однієї країни, а буде постачання від декількох. Страшний суд. Ну, це знову оці всі катавасії. Далі шестірка кубків. Когось викриють, хто погряз в багнюці. Да, оце знову ті скандали, розумієте? Хтось при владі там чудить от, в області. Так, ще будуть їхати, туди-сюди будуть їхати, ну, пересікати цей кордончик будуть з Львівської області. Це наші переміщені особи. Тобто вони будуть їздити туди-сюди, одні туди, другі сюди. Ну, тобто ще буде так. Ну, і найголовніше, що оці всі скандали, оці всі оці, це от вам все. Людина, яка не має крісла, буде за це крісло боротися. От так вам скажу. Дуже-дуже хочеться комусь крісла в Львівській області. Так як хочеться крісла, то треба йти, не знаю, що у вас там, епіцентр, да? Ідіть в епіцентр, купіть крісло, всядьтеся, посидьте і перестаньте каламутити воду. Всім тихого тижня, Львів і Львівська область, і до побачення.